Погодьтеся, тяжко сприймати залежність як хворобу. На рівні розуму ми можемо це розуміти, але внутрішнього сприйняття може не бути. Нам могли сказати, ми могли десь прочитати, що залежність – це хвороба, так, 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 я все розумію, але все рівно мозок знаходить і шукає якісь більш логічні якісь пояснення взагалі виникненню цієї проблеми в нашій сім'ї. І він знаходить там, пояснює це якоюсь дурістю, компанією якоюсь поганою, чи відсутністю якогось правильного виховання, чи якоюсь слабковольністю самого залежного, чи якимись там якостями характеру, які спонукають його до вживання. І навіть припустивши, що залежність – це хвороба, ми все рівно можемо розглядати її так трошки однобоко, можна так сказати, лише розглядаючи її з якоїсь фізіологічної сторони, що це якась фізіологічна лише проблема, і, звичайно, відштовхуючись від цього, ми шукаємо методики лікування. Ну, наприклад, якісь тільки прокапки, тільки кодування, якісь тільки наркології. Чи ми можемо її сприймати як лише психологічні фактори і шукаємо вихід у якихось психологах чи психотерапевтах і лікуємося лише цим. Чи, наприклад, ми можемо залежність розглядати як якусь соціальну проблему і вирішуємо це питання лише, там, наприклад, зміною навколишнього середовища, зміною місця проживання, зміною номерів телефонів, там, кола спілкування і так далі. Чи, наприклад, розглядаючи цю проблему як духовну якусь проблему і лікуємося там лише церквями, наприклад, батюшками і якимись там духовними практиками чи якимось духовним ростом. І частіше за все, і це в принципі логічно, що ми терпимо поразок, і це не вирішує ту проблему, тому що дуже розглядаємо її однобоко. Тому що залежність – це біо-, психо-, соціо-, духовна хвороба. І лише підходячи от до вирішення цієї проблеми комплексно по кожній із цих сфер одночасно, можна досягнути позитивних результатів і ефективного лікування. Фізіологічна сфера – це тіло людини. Психологічна сфера – це її почуття, її емоції, її реакції на ті чи інші ситуації та події в її житті. Соціальна сфера – це коло її спілкування, друзі і соціальна взаємодія людини, там, взаємостосунки там, в соціумі, в сім'ї, на роботі і так далі. І духовна сфера – це система цінностей людини, її якісь переконання, життєві погляди, її світосприйняття людини, на що вона орієнтується, її якісь принципи, її якісь моральні та духовні якісь цінності людини. І залежність, вона вражає всі ці чотири сфери, і, звичайно, одужання має бути комплексним і гармонійно підібрано під кожну із цих сфер. І дуже часто порівнюють, можна сказати так, цей весь процес з автомобілем на чотирьох колесах. І якщо, наприклад, одне колесо буде накачане чи навіть перекачане, а всі інші будуть спущені, то машина, автомобіль далеко не заїде. Чи навіть якщо три колеса будуть добре накачані, а одне буде спущене, звичайно, автомобіль не буде їхати так, як потрібно. Тому дуже важливо постійна така гармонійна і поступова прокачка кожної з цих сфер без компульсиву в одному з цих напрямків. І одужання в процесі там реабілітаційного центру, воно облаштовано саме таким чином, щоб був от такий от баланс. І сам процес одужання – це постійний ріст по кожній із цих сфер. І сьогодні ми будемо говорити, це, ну, взагалі це буде серія із відео, там з 4 відео по кожній з цих сфер окремо, а сьогодні ми поговоримо саме про фізіологічну, про біологічну складову залежності. Біологічна, тобто фізіологічна складова залежності. Коли людина починає вживати психоактивні речовини, то ці речовини вбудовуються в обмін речовин організму. І при відмові від вживання людина починає почувати себе погано, тобто проживати тяжкий для себе стан абстиненції, там, ломки, будунів там, і так далі. Один із медіаторів, за допомогою якого я намагатимусь максимально зрозуміло пояснити біологію залежності, це є ендорфіни. Вони відіграють важливу роль в механізмах залежності. Організм людини виробляє сам по собі визначену кількість ендорфінів для того, щоб могла нормально функціонувати там нервова система, і людина почувала себе нормально в емоційному стані. І коли цих медіаторів ендорфінів не вистачає в організмі, то людина почуває себе там дискомфортно і тривожно. Існують рецептори, які переробляють ці ендорфіни. У залежної людини часто з самого народження йде такий собі нейромедіаторний збій, тобто її організм не виробляє необхідну кількість ендорфінів для того, щоб для нормальної роботи нервової системи. І людина живе такою незадоволеною, такою, так би, трошки депресивному такому стані, до того, як не спробує вжити психоактивні речовини. І за допомогою цієї штучної стимуляції нервової системи відбувається викид ендорфінів, і її якби кількість стабілізується. І людина починає почувати себе добре, лише вживши психоактивні речовини. При вживанні психоактивних речовин йде такий собі сильний викид, сильна стимуляція нервової системи і великий викид цих ендорфінів. І для того, щоб їх переробити, організм відрощує все більше і більше цих рецепторів, які спроможні переробити таку кількість ендорфінів.
І організм, органи поступово звикають до такої роботи. Так як організм звикає до поступання цих ендорфінів ззовні і до такої постійної стимуляції, то він приймає рішення не виробляти своїх власних природних ендорфінів, адже наш організм облаштований дуже розумно, і навіщо йому витрачати там свій ресурс на те, щоб виробляти ці ендорфіни, якщо вони постійно поступають ззовні і в необхідній навіть більшій кількості, ніж потрібно. І коли людина відмовляється від вживання, перестає вживати, перестає якби перекритий доступ ззовні цієї стимуляції, і організм перестав виробляти свої власні, то відбувається такий собі якби збій у функціонуванні організму, і людина проживає тяжкий для себе стан болю, занепокоєння, депресії, упадку сил, відсутності будь-яких сенсів. І ці рецептори, яких повідростало багато, тому що їм було необхідно переробляти велику кількість ендорфінів, вони нікуди ж не ділися, вони якби потребують своєї нової дози, свого пального, адже вони стали пустими, і вони потребують цього. Саме тому людина проживає стан абстиненції, будунів, ломок, і це все супроводжується таким тяжким психологічним депресивним станом. Якщо людина на довгий період часу припиняє вживання психоактивних речовин, то організм відновлює свою роботу, нейромедіаторна система відновлює своє функціонування, і організм сам починає виробляти необхідну кількість ендорфінів для нормальної роботи нервової системи. Ці рецептори, які повідростали зайві за період вживання, які повідростали для того, щоб переробляти велику кількість ендорфінів, вони з часом потихеньку починають засинати. Проте вони нікуди не діваються, в тому і є механізм біологічної залежності. І це й говорить про невиліковність хвороби, адже вони нікуди не діваються і залежність вона вже запущена. Вони просто засинають, і саме тому є головна рекомендація для одужуючого – це повна хімічна чистота, тобто не можна нічого вживати, що змінює свідомість, адже це розбудить перша доза, перша чарка, перший бокал пива, він розбудить, вони ці всі рецептори, які заснули, вони проснуться і знову почнуть потребувати великої кількості ендорфінів. І це стосується залежних будь-від чого, навіть ігроманів, наркоманів, алкоголіків. Неважливо, там, якщо ти навіть наркоман, тобі не можна алкоголю, якщо ти алкоголік, тобі не можна наркотиків, якщо ти ігроман, тобі також не можна вживати ніякі психоактивні речовини, адже це запустить ці всі процеси збудження нервової системи, і ці рецептори будуть потребувати цієї стимуляції необхідної. Тому Це й говорить про невиліковність хвороби. Це єдине, що не міняється в нашому організмі. Все інше можна відновити. Такий собі максимально поверхневий опис взагалі механізмів роботи організму залежного, для того, щоб можна було зрозуміти і пояснити основні процеси. Такий опис він пояснює. І це говорить про те, що на одужання також потрібен час для відновлення фізіологічної складової, для відновлення нормального функціонування організму і всіх органів людини. І потрібен час. І якщо в людини це все не відновилося, то як ти його там не мотивуй, що ти там йому не розказуй, не розповідай, як потрібно мислити позитивно і бути вдячним, і бачити там якийсь позитив, краски від життя, якщо в нього ще йде цей нейромедіаторний збій, і його ці рецептори, вони голодають, і його кудись там тягне, то, на жаль, нічого не буде. Саме тому процес одужання від залежності, він довготривалий і потрібно розуміти, чому. І є речі, просто на які ми вплинути не можемо, які відновлюються просто з часом. В наступних відео ми розглянемо психологічну, соціальну та духовну складову залежності. Для того, щоб не пропустити, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, який нагадуватиме вам про вихід якогось нового відео. Слідкуйте за інформацією. Буду вдячний за лайки. Якщо ви додивилися це відео до кінця, значить воно вас зацікавило, воно стало для вас корисним. Я думаю, воно заслуговує це відео на лайк. Ще краще це буде коментар чи поділитися з кимось. Дякую всім за увагу і всього найкращого.